Був розроблений такий модуль, зараз ми про нього і поговоримо. 19 рік обов'язково для застосування міжнародний стандарт 16 оренда, і його мета – забезпечити надання і орендарям, і орендодавцям інформації, на якої користувачі фінансової звітності можуть оцінити вплив оренди на фінансовий стан. Тобто є договір оренди, є тепер ТБ актив і зобов'язання. Звісно, пішли потім запити від замовників, і ми почали розроблювати такий модуль. І він у нас був розроблений для обліку оренди за міжнародними стандартами саме в орендаря. І він передбачає використання як нових об'єктів системи, зараз ми про них поговоримо, які були розроблені спеціально, да, і застосування саме стандартних типових об'єктів конфігурації, щоб з найменшим впливом, так сказати, вклинюватися в поточну систему. Які є можливості цього модулю? Значить, ідентифікуємо договір оренди, відображаємо ці об'єкти на балансі, обліковуємо, тобто є повноцінний облік цих орендованих активів, робимо розрахунки орендованих зобов'язань. Значить, вони відбуваються у нас шляхом дисконтування майбутніх платежів з використанням ставки дисконтування. Потім передбачена модифікація договорів, тому що зазвичай договір оренди закладений на великий досить термін, і протягом договору оренди можливі, в принципі, внесення змін, тому потрібно зробити модифікацію договору, який повинен враховувати вже нараховані раніше наші платежі. І ми їх всі ці орендовані платежі обліковуємо в системі. Які ж все ж таки основні переваги модуля? Перше – це систематизація, тому що, в принципі, до нас зверталися замовники, у яких більше там 50 об'єктів оренди, і зазвичай це дуже багато масивів Excel. За період оренди змінюються бухгалтери, змінюються обліковці, ці всі Excel, вони можуть губитися, можуть хтось щось вліз, кудись щось десь пропало, тому все ж таки впорядковання в одному місці – це, в принципі, основна перевага і є. Ну і звітність, яку ми можемо отримати, тому що побудувати звіт, коли ми можемо проаналізувати весь рух платежів і дисконтування протягом там 5 років по одній кнопці, це також зручно. І зараз ми пройдемося по цим об'єктам. Досить, в принципі, все, що стосується саме цього модуля, цей документ, розрахунок користування орендованим активом, під нього розроблений спеціальний реєстр, куди всі ці дані записуються, і призначення документу – це зафіксувати умови по договору оренди, розрахувати ці платежі, прикинути, яка буде амортизація по цьому основному орендованому засобу, і відобразити в обліку. Цей документ у нас складається з декількох вкладках. На цих вкладках ми зазначаємо ту інформацію, яка саме стосується, наприклад, на вкладці «Основна» ми вносимо всі параметри, які в нас зафіксовані в договорі оренди. Розрахунок і розрахунок амортизації, він уже, орієнтуючись на ці параметри, робить спеціальні розрахунки, записує в реєстр, звідки ми можемо будувати нашу звітність. І ще перевагою цього документу є те, що він одразу робить рухи і по реєстрам, що відповідають за введення в експлуатацію основних засобів. Тобто Ми цим документом не тільки фіксуємо параметри нашої оренди, але й одночасно ми ставимо на облік цих орендованих засобів і перевагою тим, що не потрібно потім ще робити якихось додаткових рухів в системі. Тобто все починається з цього документу. Щоб розраховувати орендні зобов'язання, ми повинні їх дисконтувати. Передбачений реєстр ставки дисконтування, він зараз заповнюється вручну, переноситься та ставка дисконтування, яка або у нас відображена на сайті НБУ, або, наприклад, якась є там зафіксована на підприємстві ставка дисконтування, яка відрізняється. Вноситься річна, місячна розраховується автоматично. Для місячної ставки дисконтування, ну і взагалі для всіх формул, тут передбачений розрахунок складної формули, тобто це не просто там річна ділиться на 12 місяців, ні, там складна формула, але якщо ж все ж таки договором оренди передбачена якась індивідуальна ставка, або на підприємстві, наприклад, використовується простий розрахунок місячної ставки від річної, то передбачена індивідуальна ставка дисконтування, яка вноситься безпосередньо в самий документ розрахунок права користування для цього орендованого засобу, і при розрахунках використовується не та, що задана в системі глобальна, а та, яка виключно для цього договору. І ще це одним такою перевагою є те, що є така обробка, як нарахування процентів по праву користування орендованим активом. Що робить ця обробка? В періоді, да, ми можемо робити це і наперед, і в поточному місяці. Ми вибираємо період, вибираємо нашу організацію, по якій ми хочемо зробити нарахування відсотків, і обробка витягує одразу всі записи з відображенням по нашим АПК, яка у нас буде сума цих відсотків в цьому періоді, і формує проводку, да, на витрати відображає. Ці всі проводки, ці всі рахунки, вони приписуються в константах і підставляються тоді автоматично при проведенні документів. Тобто тут обробка, вона витягує всі актуальні на поточний період договори оренди, показує одразу користувачу перелік цих всіх АПК і показує цю суму. Далі по кнопці «Створити, перезаповнити документ» ми створюємо ручну цю операцію, документ стандартний, тому що такого більш особливо нічого не передбачали. Тобто документ операція, яка у нас є в типових конфігураціях, вона робить просто проводку. І для всіх цих основних засобів орендованих проводка ручна створюється одна, тобто один документ з переліком. Це також зроблено для того, щоб бухгалтер знав, що в нього в періоді завжди є один документ ручної операції, який відображається за відсотки. Там, як звичайно, в коментарі прописано, коли вона там цей документ створений автоматично за допомогою обробки, але просто якщо ми вносимо якісь зміни в періоді і нам потрібно змінити суму цих процентів, то обробка шукає цю, уже, якщо вона створена, цю ручну операцію, і просто перезаписує новими даними. Не плодить цих всіх ручні операцій, тому що зазвичай їх також на підприємстві може бути багато цих ручних операцій, і щоб не загубитися, передбачена завжди одна. І пройшлись ми по цим всім об'єктах основних, і зараз на слайді, в принципі, всі об'єкти конфігурації, що використовує модуль, темним кольором виділені ті, які розроблені спеціально для модуля, а прозорим – це ті, що типові. Типу, в принципі, що нам потрібно для того, щоб провести розрахунок, це типова карточка контрагента, да, наш постачальник оренди, договір з контрагентом, також зазначити, що це вид з постачальником. Ще є такий специфічний документ, це для модуля розроблений дані договору оренди. Він може як використовуватися або не використовуватися. В яких випадках він може використовуватися? Були випадки, коли у клієнта досить розмежовані обов'язки між тих, хто укладає договори і вносить їх в систему, а вже розрахунки – це тільки по правам бухгалтерів. І тому юристам була додана можливість попередньо внести дані договору оренди, це просто там елемент довідника, де вноситься дата, початок оренди, періоди, яка сума, площа, ціна за квадратний метр. А вже потім бухгалтер при створенні розрахунку права користування, він просто підтягує цей елемент довідника, дані договору оренди, і ці всі параметри, які вже були попередньо заповнені юристом, попадають в цей документ. Це не обов'язково, це просто ми можемо по запиту використовувати цей довідник, але просто щоб така можливість є, і вона, в принципі, в стандартному модулі є. Так, потім, що ми тут розроблені, те, що ми проговорили, ставки дисконтування і ця обробка по нарахуванню відсотків. Амортизація самих основних засобів відбувається цих орендованих типовим документом амортизація ОЗ. Тобто бухгалтеру не потрібно тримати в голові, що ще піди там нарахує амортизацію основних засобів власних, потім піди орендованих. Ні, це все робиться одним документом, амортизація основних засобів, і в залежності від того, який ми там спосіб відображення витрат задали в самому цьому ж розрахунку права користування, то проводки намалює правильно стосовно того, як ми надали, який ми там спосіб задали. Тобто звичайна амортизація на такі рахунки, а орендованих на інші. Операція ручна, я сказала, коли вона в нас використовується, і в закритті місяця у нас там вшито дві процедури, які по необхідності або включаються, або виключаються, як передбачено в типових конфігураціях. Це рекласифікація заборгованості, це коли ми робимо довгострокову заборгованість, ми її рекласифікуємо в короткострокову. Робиться там така проводка, ті, хто стикався з орендою, той знає. І ще друга операція в закритті місяці – це курсові різниці, якщо у нас договори по оренді заключені в валюті, і потім там потрібно ще нарахувати курсові різниці в кінці періоду. В принципі, все, що до цього підведено, я окремо просто вивела цей звіт, але, щоб ви розуміли, він, в принципі, побудований на одному регістрі, а вже як його ми побудуємо для нашого користувача, як йому буде зручно, в якій структурі, ієрархії, групування, фільтри, це тут також стандартний функціонал. Досить зручно бухгалтеру зайти і По своєму там орендованому засобу подивитися всі його нарахування з урахуванням того, що у нас був поточний розрахунок, потім у нас сталася модифікація і якісь змінилися платежі, проаналізувати всю суму платежу, подивитися, яка була закладена амортизація, коли ми заключали цей договір, які проценти, звіритись уже з тими даними, які фактичні. Фактичні у нас зазначаються, це вже оборотно-сальдова відомість, там уже, коли ми отримуємо від наших постачальників оренди акти про оренду, ми це формуємо стандартні документи, і платежі ми також формуємо банковські, все це стандартною конфігурацією.